Христос народився, славімо Його, дорогі брати і сестри. Сьогодні пропоную, як і вчора, вам побувати на прекрасному сайті під назвою «Релігія в Україні». Вчора ми розбирали майбутнє УПЦ і розбирали статтю Тетяни Деркач, відомої релігієзнавиці. Ну, а сьогодні ми поговоримо про майбутнє ПЦУ. І за основу ми візьмемо статтю, опубліковану 8 грудня на цьому сайті. Називається вона «ПЦУ в умовах воєнного стану. Аналіз її самоідентифікації, перспектив перетворення в єдину православну юрисдикцію». Це доповідь на міжнародній науково-практичній конференції «Державно-конфесійні відносини в Україні. Стан та виклик». Автор цієї статті Олександр Сарапін, це доцент кафедри релігієзнавства філософського факультету КНУ імені Тараса Шевченка. Ну і традиційно вже кажу, що ссылку на оригінал цієї статті я розміщу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ну і будемо читати цю статтю, і я буду трошки відкоментовувати. І так, поїхали. <clears throat> В православній конфігурації сучасної України домінантним видається статус ПЦУ, яка вже звикла до позитивних одобрямс і люб'язностей з боку владних структур, ЗМІ і особливо соціальних мереж. Утвердженню позитивного іміджу ПЦУ в суспільстві побіжно посприяли її патріотична позиція в роки російсько-української війни і декларативна підтримка політики уряду. До того ж, у ЗМІ постійно наголошується на конструктивних зусиллях керівництва ПЦУ і духовенства і мирян в їхніх спробах реалізації установки, направленої на єдність православних спільнот в країні. Принаймні, в суспільстві переважають, схвальні відгуки з приводу діяльності ПЦУ і, відповідно, окреслюються її райдужні перспективи. Ну, я тут хочу <laughs> сказати, дійсно, дуже особливо в соціальних мережах підтримують ПЦУ, однак справа в тому, що ті, хто підтримує ПЦУ в соціальних мережах, вони, як правило, не люблять ходити до церкви, і вони, як правило, в масі своїй не приймають участі в богослужіннях. І тут виходить такий дивний розрив. З одного боку, в соцмережах прямо всі за ПЦУ, а коли доходить до діла, от мій знайомий киянин ходив на Різдво в Успенський собор, де служив митрополит, до речі, Епіфаній, він був неприємно здивований тією маленькою кількістю людей, котрі там знаходились, ну, порівняно з тим, як це було в часи, коли там була правила УПЦ, там був повний набитий храм, туди не можна було зайти. А зараз там зовсім мало, і така картина Зовсім мало людей, така картина кругом спостерігається. Тобто в соцмережах все дуже круто, а от в реальності ну, не дуже. Ну, далі. Проте спроби керівництва ПЦУ, направлені на демонстрацію привабливості своєї юрисдикції, приводять з одного боку до возвеличення релігійної складової в суспільстві, яка по суті ототожнюється з духовністю, а з іншого видається гальмом на шляху досягнення реальної єдності нині конкуруючих між собою православних спільнот. Своєрідне підтвердження тому можна знайти в непродуктивних підсумках переговорів з приводу питання єдності українського православ'я делегації Константинопольського патріархату з очільниками ПЦУ, УПЦ та УПЦ КП в серпні 2024 року. ПЦУ офіційно позиціонує себе як державницька церква. Свідченням тому є неодноразові декларації митрополита Єпіфанія. Для прикладу, він стверджував, цитата, «Помісна Українська православна церква ніколи не була, не є і не бажає бути державною церквою, але ми з державницькою церквою, чи є державницькою церквою. <clears throat> Тобто, як громадяни України та патріоти, ми відстоюємо свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни». Кінець цитати. Судячи з контексту, митрополит Єпіфаній мав на увазі опікування інтересами держави або ту діяльність, яка направлена на сприяння у справі зміцнення держави. Проте, в подібних деклараціях відчутним є погодження з політикою латентного етатизму, до якої вдається влада. Причому митрополит Єпіфаній неодноразово наполягав на існуванні зв'язку між єдиною церквою і сильною державою. Для прикладу, під час урочистого молебню у Воскресенському соборі міста Рівна 22 жовтня цього року він наголошував, цитата, «Без сильної єдиної української церкви ми не збудуємо сильну єдину українську державу. Ці речі дуже взаємопов'язані. Ось чому ми створюємо нашу помісну православну церкву». <clears throat> Ну, від себе тут хочу вставити свої 5 копійок. Митрополит Єпіфаній з таким твердженням запізнився років на 150-200, тому що, ну, наприклад, в царській Росії церква була не просто лояльною до держави, це була частиною держави, частиною державного апарату. Там священнослужителі навіть зарплатню отримували в держави. Тому, звичайно, тоді, років там 150, міг би вийти якийсь митрополіт, очільник тої церкви, і сказати, що без сильної єдиної руської церкви ми не збудуємо сильну єдину там Росію. Да?
І при тому ми заявляємо, що ми не один народ. Да? І тут намагаються от нам протягнути цю стару, неробочу вже, до речі, вона вже і в Росії сяк так в сучасній працює, неробочу цю схему. Ну окей, далі. ПЦУ також ідентифікує себе як єдина канонічна православна інституція в Україні. Словами митрополита Епіфанія, <clears throat> цитата, «З канонічної точки зору, період розділення українського православ'я завершився у 2018 році завдяки рішенням Вселенського патріархату та Об'єднавчому собору, підсумком чого стало отримання томосу про автокефалію. З того часу Православна церква України єдина канонічно сформована православна юрисдикція в Україні». Кінець цитати. Проте очільник ПЦУ видає бажане за дійсне, оскільки претензії на канонічну територію також висувають УПЦ та УПЦ КП. Остання де юре ліквідована, але де-факто все-таки існує. Крім того, під сумнів слід поставити декларації митрополита Епіфанія про ПЦУ як найбільшу конфесійну організацію в Україні саме за кількістю громад. Для прикладу, він стверджує, цитата, «Православна церква України відбулася і успішно утверджується, адже нині вона є найбільшим релігійним об'єднанням в нашій державі, в першу чергу за рівнем самоідентифікації з нею наших співгромадян та суспільної довіри, але також і за кількістю громад, які складають нашу єдину духовну родину». Кінець цитати. Хоча, за даними ДЄСС, на 1 січня цього року нараховувалося 8295 релігійних організацій ПЦУ і 10 919 релігійних організацій УПЦ МП. Тобто УПЦ МП на сьогоднішній день переважає ПЦУ понад 2600 парафій. У них все ж таки більше, не дивлячись ні на що. Ну, от уже якщо ми звернулись до статистики, то згідно з відповіддю Держетнополітики на запит агентства «Інтерфакс Україна» від 2018 року, коли було створене Православну церкву України, підпорядкованість у канонічних і організаційних питаннях релігійним центрам управлінням ПЦУ змінили у 2018 році дві релігійні громади Української православної церкви, у 2019 319, у 2020 всього 30 і в 2021 25 громад. І от 2022 рік, початок повномасштабної війни, перейшло аж 496 парафій за рік, майже півтисячі. В 2023 році це було 471 тисяча, тобто за 2 роки війни ПЦУ збільшилась майже на 1000 парафій, ну а відповідно УПЦ збідніла. Ну а от уже в цьому 2024 році, станом на 23 грудня, всього 218 громад перейшло. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з тим, що люди не в захваті від концертів в храмах гопаків, там оперних концертів або кулінарних шоу і таке інше, які люди все-таки пов'язують, ну, якось якимсь чином з ПЦУ. А далі, подібні твердження приховують в собі вказівку на винятковість ПЦУ як єдиної канонічної юрисдикції в Україні. Звісно, що з такої позиції видається неможливим конструктивний діалог з питання єдності українського православ'я, до того ж навряд чи будуть продуктивними переговори з позиції демонстрації зверхності над конкурентами з УПЦ. І тут від себе хочу ремарочку додати, дивіться, от у вас в сім'ї була одна людина, так скажем, ну, щоб нікого не забидить, з манією величия, да? І тут у вас і другий член вашої сім'ї теж, у нього всі симптоми от цієї хвороби теж манька ухопила. Уявіть собі, в одній хаті у вас двоє, ну, таких людей, котрі вважають себе винятковими. От вони самі такі канонічні, благодатні, а всі інші ні. Біда та й годі, що ще сказати. Далі, для прикладу, митрополит Епіфаній стверджував, цитата, «Присутність на території українських єпархій структур Московської патріархії, як у вигляді так званої Київської митрополії, очолюваної митрополитом Російської церкви Онуфрієм Березовським, так і у вигляді єпархій на окупованих Кремлем територіях Півдня і Сходу України, прямо підпорядкованих Москві, є аномалією, порушенням канонічного порядку. В такому разі проблематичними слід визнати твердження про перспективи існування в конфесійному полі України єдиної православної структури в особі ПЦУ, принаймні на засіданні Священного Синоду Константинопольського патріархату 25 листопада цього року, на якому <clears throat> відбулося обговорення звіту цих трьох ієрархів, які зустрічалися з очільниками православних структур в Києві, пролунали не досить обнадійливі пропозиції і навіть критичні зауваження. Зокрема, члени Синоду узагальнили про відсутність усіляких перспектив для діалогу між двома сторонами в Україні, оскільки і митрополит Епіфаній, і митрополит Онуфрій не бажають відступати від своїх позицій, щоб знайти спільну мову для порозуміння. Між іншим, очільник ПЦУ часто використовує ту саму риторику, яка тривалий час була характерною для керівництва УПЦ. Йдеться про реалізацію установки, в основі якої полягає приєднання, а не воз'єднання. Ну, я вже Про це тільки що сказав. Да? Зійшлись дві людини з манією величі, і ви кажете, а давайте шукайте якийсь компроміс. Ну, яким чином дві людини, котрі страждають манькою величі, можуть знайти якийсь компроміс? Я Наполеон і там іще якийсь, я не знаю, і фараон, да? Ну, от, котрому всі повинні поклонитися. Я вам розповідав уже в попередніх відео, що коли спілкувався з одним чиновником вірним УПЦ, і він казав, що ви не канонічні, ви безблагодатні, ну, на мене як на представника УПЦ КП, що ви Київський патріархат там безблагодатні, і я йому сказав, що слухайте, це ваша реальність, яка реальністю, власне, являється у вашій там бульбашці. А от уже для когось поза цією бульбашкою, для якого-небудь баптиста, для якого-небудь греко-католика, для якого-небудь кришнаїта, мусульманина чи просто якого-небудь атеїста, це звучить як ну, маячня просто. Да? От ми там самі-самі. Так, окей, знаєте, як психіатр, добре, добре, ви Наполеон, зараз ми там вас, ваше величество. Так от і з цими людьми треба розмовляти. Ну і далі читаємо. Насамкінець згадаю про повчальну сентенцію Кіпріана Карфагенського. Христова церква єдина, бо один є Бог і один є Ісус Христос, будівничий церкви. Тільки з метою адміністративного упорядкування вона поділяється на патріархати, митрополії, архієпіскопії тощо. Чи варто тоді вдаватися до конфесійної боротьби на території, які визнаються канонічними з погляду якоїсь однієї церковної структури? Ну, так, власне, церква, я завжди кажу, одна єдина, тільки церква. Бог сказав, що створю церкву мою в одному числі. Не церкви мої я там настворюю, це ми на землі, на грішній землі, із-за політики, із-за шкурних своїх інтересів ми поділили цю церкву на безліч різних там частин. Однак церква – це зібрання людей, котрі вірують в Господа Ісуса Христа. І якщо хтось там собі вважає у їхній реальності, вони претендують на цю землю, вони тут царі й боги, як то кажуть, і падішахи, ну це таке. А от інша група людей вже вважає, що оті ніхто, а вони самі красиві і самі модні, як то кажуть. Далі, з іншого боку, чи доречно ПЦУ дотримуватися курсу на канонічний унітаризм? Небезпеку реалізації такого курсу вбачаю у всковзанні в тенета церковного авторитаризму, На мою думку, слід зважити на наявність своєрідного православного плюралізму сучасної України. Історичні метаморфози, які сталися з українським православ'ям незалежної України, і спроби його політизації на різних етапах її розвитку дозволяють узагальнити про подальше функціонування кількох православних юрисдикцій. В якому форматі вони будуть функціонувати, покаже час. Кінець статті. <clears throat> Абсолютно повністю згоден з автором. І до того ж, намагання реалізувати в Україні російський сценарій – це те саме, що стверджувати, що ми такий один народ з росіянами. То, що русскому хорошо, як то казав, писав класик, то німцю смерть. Да, те, що заходить в Росії, коли там є одна церква, один патріарх і всіх інших там якихось старовірів і так далі, вони там ламають об коліна і зачищають, це ніколи не пройде в Україні, тому що українці являються вільнолюбивим народом, трошки навіть анархічним, і намагатися всіх українців загнати в якусь одну церкву і там, щоб вони по команді славили того, кого їм скажуть, таке призводить, ну, от як в нашій парафії. От, тут пише автор про унітаризм. Коли приїхав єпіскоп і хотів щось там порулювати, і громада сказала так: ніт, ніт, так не буде. Буде так, як хочуть люди. І тут дійсно є така небезпека того, що цей проект зазнає, ну так би мовити, певних труднощів. Я навіть ризикну сказати, що це неможливо. Ну, неможливо в Україні встановити тоталітаризм не політичний, не тим паче релігійний. І те, що нормально для України існування, функціонування кількох православних юрисдикцій, де людина, українець, може вибирати, що йому краще. Йому там, наприклад, не сподобалось в одній юрисдикції, він пішов в іншу. І хочу сказати знову і знову, що люди, котрі очолюють церкву, не роблять, не хочуть просто робити висновків з історії. От історія нас вчить тому, що вона нас абсолютно ні в чому не вчить. Що було з тими релігійними організаціями, котрі пристягувалися, я б так сказав, до якоїсь там лінії партії. Ці лінії вони постійно міняються, політичні вітри дують то туди, то сюди, то вліво, то вправо, то залишають то штиль політичний, і церкву прив'язати до якоїсь політичної там однієї лінії, ну це не дуже далекоглядно. А нам що залишається, простим людям, триматися віри Христової, правди євангельської, не піддаватися на оці всі, знаєте, такі спокуси. Ну що ж, миру нам всім, добра, всього найкращого, Божих благословень і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей.